Королева, ходи сюди.
Що таке?
А тепер кавалерці залиши посилання на ось ці лампи, чи то гірлянди, я не знаю, як вони правильно називаються, і на е, медичне золото.
Кавалерочка, я саме для цього стала гарна, щоб вам залишити посилання, щоб вам залишити посилання на цей інтернет-магазин.
Ти вар'ят.
Дівчаточка, саме основне, зверніть увагу, що я в тих прикрасах ходжу постійно, завжди і роками, і я ними дуже задоволена. І зверніть увагу, якщо ви замовите ось такий комплект, ось такий комплект, він також може бути в золоті, він до вас приїде зразу в подарунковому упакуванні, супер на подарунок. Це є медичне золото, не чорніє, не викликає алергію, тільки треба за ним правильно доглядати. Комплект можна собі замовити. Можна поокремо, можна комплектом. Ось такий, дивіться, ось такий браслет, ось такі кульчики, бачите, тут є англі...
Дуже гарно.
англійська защіпка, що є дуже-дуже круто. Але якщо ви перейдете до них на сторіночку і ознайомитесь з асортиментом, ви будете в шоці, скільки там всього доброго є, і ви будете реально задоволені. Дівчаточка, також ви можете замовити іменні підвіски срібні з вашим іменем або з будь-якою іншою е, надписом. Зверніть увагу, як гарно пише. Термін виготовлення три-чотири дні.
Ой, дуже гарно.
Теж дуже класно буде на подаруночок. Також, дівчата, якщо ви замовите прикраси в інтернет-магазині «Злітки золото», якщо буде замовлення протягом сорока восьми годин, ви отримаєте в подарунок собі будь-яку прикрасу. Або ви можете обрати десять відсотків знижки. Крім ось таких крутелезних суперових наборів в сріблі і в золоті, ви також можете замовити собі будь-які прикраси з медичного золота. Чи то хрестики, чи то кульчики, чи то браслети, чи то цепочки, там є до вибору, до кольору. Відправляють Укрпошту і Польщу, і Німеччину, і Чехію, і куди-куди треба. Прикраси всі класні, суперові. До речі, власниця магазину у себе в сторісах постійно робить огляд товару, тому ви можете ознайомитись з будь-якою прикрасою. Також є в місті Самбір стаціонарний магазин, ви можете завітати собі і там щось собі е, придбати. Скільки там вже є?